Перед Новим роком люди зазвичай поспішають розпрощатися з боргами, повернути не тільки гроші, а й речі, взяті в тимчасове користування. Хтось навіть дивується, а що сталося? Та просто народна мудрість нагадує нам про важливість закрити рік без хвостів. З чим пов'язана така рекомендація? Насправді все просто. Кожна людина хоче, щоб її фінанси не співали романси, а росли у геометричній прогресії. Борги перешкоджають накопиченню коштів. Які борги є? Борги бувають різні, і вони стосуються різних енергетик. Матеріальний обов'язок – це запозичена річ, його повернути найлегше. Це може бути книга, шарфик або склянка цукру, взята у сусідки. Фінансовий борг – це реальні гроші, які ви позичили, або кредит. З останнім справа складніша. Не всі кредити ми можемо виплатити протягом року. Духовний обов'язок – це обіцянка, зобов'язання, яке потрібно виконати. Енергетика будь-якого з цих боргів створює затори, які не дають циркулювати енергетиці багатства та удачі. Так чому ж потрібно віддавати борги до Нового року? Сучасній людині важко прожити без боргів. Навіть якщо він не займає гроші у друзів і рідних, рано чи пізно він візьме на виплат модний гаджет або пральну машину. Звичайно, магазин не образиться, якщо ви не погасите кредит до настання свята. Головне – вкластися у встановлені терміни. Але сама свідомість, що ви щось винні, вже засмічує ментальну сферу. Звісно, насамперед віддавати борги потрібно знайомим, у яких взяли навіть невелику суму. Багато хто заперечить, що зробити це перед Новим роком вкрай складно, і так, мовляв, витрати збільшені у кілька разів. Але тут важливо зрозуміти, що віддаючи борг, ви вкладаєтесь у власний матеріальний добробут. Тільки так можна очистити поле для нових фінансових вливань. А якщо ви заборгували комусь, з ким надалі не хочете мати тісних та обтяжливих зв'язків, то виплата боргового зобов'язання стає просто необхідною. Після цього вас нічого не буде обтяжувати, і ви зможете викреслити людину із списку контактів. Борги роблять нас залежними тривалий термін. Якщо не віддавати їх до Нового року, то весь наступний рік ви так чи інакше будете комусь винні.
То як правильно віддавати борги? Тягнути до самого свята з цим питанням, звичайно, не варто. Але якщо ви зустрілись з людиною, якій маєте тільки в новорічну ніч, то необхідно встигнути віддати гроші до бою курантів. Правильне і зворотне: не можна позичати гроші або речі напередодні Нового року, інакше можна злякати удачу. Потім ще довго не вдасться налагодити фінансову стабільність. А якщо все ж таки людина усвідомлює, що віддати борг до Нового року не вийде, то обов'язково слід обмовитись, що віддасте ви її через такий час, щоб господар грошей не чекав повернення коштів перед святом. А ось з невиконаними обіцянками справа ще серйозніша. Їхня енергетика настільки сильна, що здатна сильно спотворити ваше ментальне поле. І якщо до Нового року ви не зможете виконати обіцяне, то під час бою курантів обов'язково скажіть, що це зробите. Головні прикмети предків, що потрібно зробити на Новий рік, щоб у будинку завжди були гроші. Новий рік – це час нових починань та сподівань. Багато хто вірить, що дотримання певних народних прикмет допоможе залучити гроші у наступному році. І ось деякі з найдієвіших прикмет. Поверніть усі борги до Нового року. Вважається, що якщо ви залишите борг на наступний рік, то цілий рік переслідуватиме фінансові проблеми. Не купуйте подарунки за останні гроші. Це може призвести до того, що ви відчуватиме брак грошей на весь наступний рік. Зробіть генеральне прибирання будинку перед Новим роком. Чистий будинок – це символ достатку. Не виносити сміття з дому після 12 годин дня. Вважається, що разом зі сміттям ви можете забрати з дому і свій фінансовий добробут. Прикрасьте ялинку не лише гірляндами та ігрушками, а й цукерками та паперовими банкнотами. Чим багатшим буде ялинка, тим успішніше буде ваш рік. Приготуйте смачні та різноманітні страви на святковий стіл. Не забудьте поставити на стіл сільничку. Вважається, що сіль допомагає відлякати негатив та нечисть, які можуть завдати фінансових проблем. Перевірте одяг перед Новим роком. У кишенях не повинно бути дірок, інакше гроші витікатимуть. Вибирайте для святкування новий одяг. Це допоможе вам не заощаджувати на нових речах у наступному році.
Не забирайте страви зі столу після того, як гості розійдуться. Залишіть на ньому фрукти, цукерки та хліб, щоб залишити матеріальний добробут. Всіх вас вітаю з наступаючим Новим роком. Бажаю всім мира, добра, здоров'я і перемоги.